Привіт, любі друзі! Впізнали мене? Так, я веселий сніговичок. А ви любите подорожувати? Тоді рушайте разом зі мною туди, де завжди зима. Арктика й Антарктика – найбільш холодні місця на землі. Арктика розташована біля Північного полюса. Антарктика біля Південного. Малята, на полюсах ніч триває частину осені, усю зиму й частину весни. Її називають полярною. У цей час сонця майже зовсім не видно. Натомість у небі часто можна бачити різнокольорові вогні, що називають полярним сяйвом. Полярна ніч поступається місцем полярному дню, коли сонечко з весни до осені світить без перестанку. Найбільший мешканець Арктики – білий ведмідь. Малята, незважаючи на дуже низькі температури, в Арктиці досить різноманітний тваринний світ. Багато тварин, які там мешкають, вам знайомі, а деякі здаються досить екзотичними. Давайте роздивимося їх разом. Це росомахи, північні олені, зайці біляки арктичні. Взимку їх хутро стає білим, а влітку сірим. Песці та арктичні вовки. Лемінги – дрібні мишоподібні гризуни, які харчуються мохом і травою. Лемінги роблять проходи в снігу, які використовують в якості притулку або в пошуках їжі. Вівцебик – це великий савець з рогами й довгою шерстю. Також горностаї та лосі. Моржі розповсюджені по всьому узбережжю Північного Льодовитого океану. Навколо Антарктики плавають крижані гори, айсберги. Вони бувають дуже великими, значно вище багатоповерхівок.
А ще в Антарктиці живуть пінгвіни й тюлені. Натомість білих ведмедів тут немає. Може плавати весь день в морі синьому тюлень. Схоче та й пірне під лід, вловить рибку на обід. Ну що, любі друзі, вам сподобалася моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.